Усіх глядачів Кременчуцьких новин радо вітаю на телеканалі «Лтава». Ще троє кременчужан, бійців АТО, сьогодні отримали офіційний статус учасників бойових дій. Свято останнього дзвоника відбулося сьогодні в університеті третього віку. Одинадцятикласники сімнадцятої школи побували на екскурсії у Кременчуцькій військовій частині тридцять п'ятдесят дев'ять. А малечу, що позбавлена батьківського піклування, сьогодні привітали із завершенням першого класу. Про це та інше докладніше. Ще троє кременчужан, бійців АТО, сьогодні отримали офіційний статус учасників бойових дій та були відзначені нагрудними знаками. Церемонія вручення відбулась у виконкомі міської ради. Як вшанували кременчуцьких героїв, зафіксувала наша відеокамера.
Олександр Нагайченко, Сергій Свистуля, Дмитро Бондар. Ці кременчужани донедавна боронили цілісність України на її східних рубежах. Сьогодні ж отримали статус учасників бойових дій.
Ви виявили таке бажання стати на захист Кременчуцької громади і взагалі нашої держави, відстоювати її незалежність, суверенітет, європейський вибір. І е, саме тому, що ви там були на передовій, в місті Кременчуці був мир і спокій.
Воювали у різних підрозділах та різних районах зони проведення АТО. Але спогади про війну і оцінки подій майже ідентичні.
Все, что от нас зависело, мы выполнили, с честью прошли, вернулись домой. Надеемся, что как бы в дальнейшем не придется больше к этому возвращаться. Будем рассказывать об этом как о самом плохом периоде нашей жизни. Всем большое спасибо. Погибшим парням вечная слава, блин. Мы их никогда не забудем. Хотелось бы, чтобы их не забывало также и государство. И
Самое страшное — это, наверное, первый обстрел, когда мы были в Славянске. Самый первый обстрел. Потом действительно привыкаешь к этому. Мина летит уже, а, летит, ну пускай летит уже, ходишь спокойно. Вот это, наверное, самое страшное. И, а самое тяжелое — это то, когда ты возвращаешься домой и первые четыре-пять дней ждешь, что что-то должно прилететь, пока немножко как бы акклиматизируешься. Вот это, наверное, самое тяжелое.
Сьогодні одинадцятикласники сімнадцятої школи побували на екскурсії у Кременчуцькій військовій частині тридцять п'ятдесят дев'ять. Нацгвардійці показали школярам свої умови проживання, зброю, військову техніку і багато інших цікавих речей. Яких саме, дізнаєтесь із нашого сюжету.
До Кременчуцької військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять випускники сімнадцятої школи завітали вперше. Школярі прийшли, щоб сказати спасибі бійцям Нацгвардії за спокій та мир на нашій землі.
Огромное вам спасибо. Мы благодарим вас за нашу жизнь, за наше мирное небо, спокойные ночи и счастливые дни. Огромное спасибо вашим матерям, которые воспитали таких мужчин, которые защищают нашу Родину. И в честь благодарности мы вручаем вам каравай от выпускников.
Спасибо большое. Мы этот каравай передамо нашим ребятам, вони його на обід сьогодні скушають.
Нацгвардійці подякували школярам за їхню підтримку і провели для них екскурсію військовою частиною. Учням показали класи, де навчаються солдати, умови проживання, військову техніку. Продемонстрували, як правильно стріляти з тієї чи іншої зброї. Одинадцятикласники навіть приміряли військові засоби захисту.
Ну что, Андрей, будешь служить?
Каска такая тяжеленькая каска.
Тяжеленькая, это еще нормально.
да, Такая еще неудобная. Неудобная чуть-чуть.
Та найбільше випускникам сподобалось, коли кінолог дресирував службову собаку. Аза спеціально навчена тварина. Вона вміє виконувати різні вправи і може запросто затримати правопорушника.
Через двух подходит к нарушителю, вот, делает ему замечание, после чего, допустим, они предупреждают, да, вот нарушитель начал отталкивать наряд, и собака самостоятельно идет на...
По завершенні пізнавальної екскурсії школярі поділилися своїми враженнями.
Мне понравилось залазить в бобик. В бобике я еще не сидела ни разу.
Был очень интересный прием, нам показали все, что здесь происходит, и обучение собак, и какая у них дисциплина, и как они в каких условиях живут, и везде хороший ремонт. В общем, мы довольны экскурсией. Большое спасибо за то, что устроили для нас такую экскурсию. Нам было это интересно и познавательно.
Сьогодні у Кременчуцькому міськвиконкомі відбулося засідання волонтерської групи дорадчого органу при ухваленні рішень про допомогу суб'єктам боротьби з тероризмом. У роботі групи взяли участь представники громадських організацій міста, працівники виконкому, волонтери, військові.
Лише останнім часом, завдяки зусиллям волонтерських організацій та координації дій з боку волонтерської групи, вдалося суттєво допомогти військовим частинам, які перебувають у зоні АТО. Військовим потрібно багато що – компаси, планшети, біноклі, далекоміри, принтери, пальне та запчастини до автомобілів, медичне обладнання і безліч іншого. На сьогодні закуплено і затверджено для передачі тільки так званих малоцінних предметів на суму більше сорока однієї тисячі гривень, а більш серйозні закупівлі вимірюються вже двохстами сорока тисячами. Порядок і терміни передачі майна вирішуються у телефонному режимі з командирами військових частин.
Ми сьогодні проаналізували ті заявки, які надійшли від військових частин, подивилися По нашим можливостям, що ми можемо, чим ми можемо допомогти, що ми можемо закупити і потім передати. Ну, також обговорили поточні моменти діяльності, домовилися по, скажімо, аналізу деяких заявок, необхідно провести додаткову роботу, зв'язатися з військовими частинами, що й буде наступний тиждень зроблено.
Наразі вирішується питання про допомогу нашим ракетникам. Конче необхідно полагодити дахи на приміщеннях, де зберігається військова техніка та запчастини до неї. З цією метою створили виїзну групу, яка вже найближчим часом відвідає частину та визначиться із можливою допомогою.
Демобілізованих військовослужбовців першої хвилі найближчого часу оздоровлять в санаторіях Полтавської області. Безкоштовно або ж з мінімальною доплатою цього літа зможуть оздоровитись і діти пільгових категорій. Про це та інше сьогодні йшлося на засіданні Координаційної ради у справах сім'ї та дітей. Подробиці далі.
На нараді розглянули ряд питань стосовно сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Йшлося про батьків, які через асоціальний спосіб життя наражають на небезпеку своїх дітей, та підлітків, які потрапили під негативний вплив вулиці. Такі родини знаходяться під соціальним супроводом.
Нам кожного місяця надають таку інформацію, яка саме проведена робота з сім'єю, чи вирішені їх проблеми, з якими бралась на облік ця сім'я. Ми розглядаємо і приймаємо рішення, залишаємо під соціальним супроводом сім'ю, залишаємо на обліку або знімаємо з обліку з позитивним результатом. Ну, це дев'яносто п'ять відсотків позитивний результат. <clears throat> Наші працівники допомагають вирішити проблему сім'ї.
Окрім того, на засіданні йшла мова про оздоровлення демобілізованих військових, які служили у зоні АТО, та членів їх сімей. Вони відпочинуть у санаторіях Полтавської області.
На сьогоднішньому засіданні ми розглянули питання стосовно направлення двадцяти однієї особи зазначеної категорії. Це дев'ять військовослужбовців, а решта – це члени їх сімей, це дружини і діти. Цього року очікується три хвилі демобілізації. З усіма демобілізованими військовослужбовцями працюють фахівці Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Ми працюємо в спільному і в тісному контакті з військовим комісаріатом. І коли ці особи після демобілізації з'являються для постановки на облік, там їх зустрічають наші працівники, надають їм інформацію про ті послуги, які вони можуть отримати після своєї демобілізації, в тому числі і послуги з оздоровлення.
Цього літа у дитячих таборах оздоровитись безкоштовно або ж за мінімальну доплату зможуть і діти пільгових категорій, зазначили члени координаційної ради у справах сім'ї та дітей.
Свято останнього дзвоника відбулося сьогодні у Крюківському районі Кременчука. Із своїми випускниками попрощався університет третього віку. Урочистості проходили у великій залі райвиконкому із промовами, подячними листами, грамотами та святковим концертом, підготовленим самими ж випускниками. Розповідає моя колега Тетяна Андрієва.
Чотири роки тому територіальним центром соціального обслуговування Крюківського району було запроваджено нову соціально-педагогічну послугу для пенсіонерів правобережжя з метою втілення в життя гасла «Навчання людини у будь-якому віці». За словами ректора університету Людмили Ревеги, у нинішньому навчальному році в університеті розвивалися вже існуючі факультети історії та краєзнавства, основи медицини та здорового способу життя, інформаційних технологій і правознавства. Крім того, було створено нові факультети – природознавства і страхування. До навчального процесу в університеті залучалися лікарі медичних установ та закладів, працівники краєзнавчого музею, волонтери пенсійного віку, які мають освіту відповідного напрямку.
Совершенству нет предела. Я так думаю, что и в следующем году мы и вы будем совершенствоваться, будем достигать чего-то нового, будем стремиться к чему-то новому.
Цифра сто шістдесят п'ять випускників, мало чи багато. Я думаю, це чудово для нашого Крюківського району. Я, як представник міської ради, хочу щиро подякувати керівництву району, що воно підтримує цей проект, підтримує університет.
Я хочу подякувати усім вам, активним студентам, подякувати усім небайдужим нашим людям, які роблять максимально багато для нашого університету. Всього найкращого вам, світлого майбутнього.
На цій оптимістичній ноті від офіційної частини перейшли до вручення сертифікатів про закінчення навчання. Отримала документ про освіту і найстарша випускниця університету дев'яносторічна Ганна Олександрівна Щербина.
Я учусь на факультете медицинском, потому что вначале было два, историко-краеведческий, но по специальности я еще и экскурсовод, я вообще-то библиотечный работник. Поэтому я выбрала себе медицинский. Очень много мы получили. Мы теперь очень много знаем. Я второгодница вообще-то. Но, не знаю, наверное, останусь на третьей. Второгодница – это в положительном смысле слова. Вот, потому что, значит, мне интересно, значит, это мне надо, значит, это двигает мою волю, мой характер, мое физическое состояние.
Завершилося свято останнього дзвоника для випускників університету третього віку чудовим концертом, підготовлений силами самих же випускників.
Вчора у міськвиконкомі відбулося нагородження переможців конкурсу соціальних відеороликів «Разом за добро», який проходить у нашому місті вже другий рік поспіль за ініціативи молодіжного парламенту Кременчука. У заході взяли участь заступник міського голови Віталій Малецький, начальник управління у справах сім'ї, дітей та молоді Ольга Усанова, керівник Центру соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді Світлана Пищита, а також радник з програмних питань Фонду народонаселення О О Н в Україні Андрій Поштарук. Традиційно конкурс проводиться з метою профілактики тютюнопаління, алкоголізму, наркоманії, ігроманії, ВІЛ-СНІДу у молодіжному середовищі, популяризації здорового способу життя. Відмінністю цьогорічного заходу від минулорічних стало те, що проходив він за підтримки та партнерства Фонду народонаселення О О Н в Україні.
Два роки тому, два роки тому вже ми почали співпрацю з містом Кременчук Ось, і з Кременчуцькою міською радою. От. І хочу сказати, що це, напевно, найбільш вдале наше співробітництво ось, серед всіх областей. Ми знайшли тут підтримку з боку влади, ми знайшли тут підтримку з боку громадянського суспільства, з боку молодіжних організацій. А працювати дійсно легко тут.
Конкурс проходив у двох категоріях – серед загальноосвітніх навчальних закладів міста, а також серед професійно-технічних та вищих навчальних закладів першого-четвертого рівнів акредитації. Учасникам були запропоновані теми на вибір для відеороликів: волонтери – люди доброї волі, боротьба з ігроманією серед молоді, залежність від соціальних мереж, боротьба з підлітковим алкоголізмом, підліткова вагітність та аборти, палити не модно, боротьба ВІЛ-СНІД.
Минулий рік, коли ми дивилися ці ролики, то багато в кого були сльози, багато хто бачив в чомусь там себе, намагався якимось чином скоригувати своє життя, свою поведінку, щоб не втрапити в ту ситуацію, в яку потрапляли, на жаль, герої наших сюжетів, герої наших роликів.
Переможців визначили в два етапи. Спочатку шляхом голосування в соціальній мережі, потім за рішенням журі. Кращих обрали за результатами двох етапів голосування за загальним підсумком балів. Найпопулярнішою темою цьогорічного конкурсу стала залежність від соціальних мереж. Серед загальноосвітніх навчальних закладів переможцем визнано загальноосвітню школу номер двадцять три. Друге місце здобули учні загальноосвітньої школи номер один, третє – загальноосвітня школа номер шістнадцять. Серед вищих навчальних закладів та закладів професійної освіти перше місце у Кременчуцького педагогічного коледжу імені Макаренка, друге місце у Кременчуцького медичного коледжу, третє у Кременчуцького ліцею з посиленою військовою підготовкою.
Ідея якось виникла сама собою, і коли ми його робили, звичайно, ми пролили багато слів, тому що сліз, вибачте, тому що ця пісня, вона дуже нам така болить. І тому ми вдячні, що ви зрозуміли нашу ідею.
Хто, як не ми, можемо донести цю інформацію молоді. Тема у нас виникла відразу, тому що, як би сказати, ця тема була вже в душі давним-давно. І хотілося показати це давно. Цей конкурс став в нагоді дуже добре, і ми як могли, так показали цю ідею.
Ми, як майбутні військові, розуміємо тих, що воюють зараз на Сході. В ліцеї займаємось волонтерством, плетемо сітки, робимо макети для того, аби хлопцям було там краще.
Радник з програмних питань Фонду народонаселення ООН в Україні Андрій Поштарук виконав приємну місію. Вручив нагороди та подарунки переможцям конкурсу. Малечу, що позбавлена батьківського піклування, сьогодні привітали із завершенням першого класу. Традиційна благодійна акція «Лелеченята» відбулась у одному із місцевих кафе. Першачкам представили розважальну програму, вручили подарунки і накрили святковий стіл. Олександра Демиденко розкаже в деталях.
Більше п'ятнадцяти років у Кременчуці існує добра традиція, започаткована місцевою владою – вітати дітей, позбавлених батьківського піклування, із першим дзвоником та завершенням першого навчального року. Цьогоріч лелеченят у Кременчуці вісім.
Українська легенда, що лелека приносить діток у сім'ї.
От, і вони такі своєрідні лелеченята, і чужих не буває, от до кого приніс у сім'ю, вже та сім'я і щаслива цією дитиною. А ми велика кременчуцька сім'я, і це наші діти, наші лелеченята.
Організатори привітали малечу із першими у їх житті канікулами, розважили дітвору улюблені мультяшні герої, а щоби літом було весело, малечі вручили подарунки і запросили до святкового столу.
Ми збираємо на перше вересня канцелярські товари, портфельчики для того, щоб їм було чим займатися в школі. От, а зараз ми їм будемо дарувати якісь іграшки для того, щоб їм було веселіше провести літо.
Синоптики Полтавського гідрометеоцентру обіцяють завтра протягом дня мінливо хмарну погоду, короткочасні дощі, грози, місцями град, шквали. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду, температура повітря вночі дванадцять-сімнадцять тепла, вдень двадцять три двадцять вісім. Слідкуйте за розвитком подій на нашому сайті в Ютубі. Ми ж повернемось в ефір вже завтра о цій же порі. До зустрічі!